Ну, він це все почав спускати, ну, скажімо так, в дві тисячі, криза дві тисячі восьмого року, вона вивела там Росію, до того Росія росла, особливо нефтянка, потім вони вийшли на плато, і «Газпром», якщо він мав триста мільярдів капіталізації і потенціал для росту, і е, ну, він входив тоді там в п'ятірку чи в десятку крупніших компаній світу. Зараз Nvidia там мають по три, по п'ять трильйонів, а «Газпром» там якихось нещасних тридцять мільярдів. І ці акції, вони вже особливо нікому не потрібні. Ну, чи він тридцять коштує мільярдів, чи три мільярда, чи там тридцять три, воно вже, ну, не має жодного значення. Тобто це компанія, яка має збитки. Ну, просто її прибрали з ринку. Це компанія, яка має збитки. Ну, просто її прибрали з ринку. Все. Це вони от зараз трошки там в Китай і внутрішній ринок. Тобто у них внутрішній ринок ніколи не був там в пріоритеті.
Пріоритетом, да?
Зараз вони дивляться, що там можна на внутрішньому ринку.
Газифікацію Росії будуть проводити.